першого червня тисяча дев'ятсот шістдесятого року Безіл Торн виграв сто тисяч фунтів у лотереї Сіднейського оперного театру. Його фото з'явилося в газеті, і він святкував перемогу разом із сім'єю. Він із дружиною Фредою поклали гроші в банк і не поспішали вирішувати, що з ними робити в довгостроковій перспективі. Єдине, що вони захотіли одразу, це встановити телефон у своєму будинку. У той час мати власну телефонну лінію вдома було не так поширено. Деякі сусіди ділили один телефон, а інші ходили до громадських телефонів, щоб зателефонувати. Коли Торни встановили телефон у себе вдома, вони вважали це розкішшю та зручністю, яка дозволить їм легше залишатися на зв'язку з іншими людьми. Вони не здогадувалися, що цей телефон стане інструментом, який заздрісний чоловік використає, щоб зруйнувати їхню сім'ю. Ви на каналі «Злочин». Давайте розбиратись. Стівен Бредлі народився під іменем Д'єрт Барані п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року в Будапешті, Угорщина. Інформація про його раннє життя не підтверджена, але він стверджував, що його мати була єврейкою, а батько християнином. Тому під час нацистської окупації Угорщини йому доводилося носити білу пов'язку на руці, яка позначала його як напівкровку. Він також розповідав, що був серед тих, кого вишукували для розстрілу, але куля лише зачепила його голову, і він прикинувся мертвим. Ці історії не підтверджені і, ймовірно, були вигадками, щоб викликати співчуття. У дев'ятнадцять років він переїхав до Італії, де, за його словами, навчався на лікаря. Але це також не доведено. В Італії він одружився, але в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році розлучився зі своєю дружиною. Після розлучення Стівен вирішив покинути Європу і почати нове життя в Австралії. Він прибув до Мельбурна двадцять восьмого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року і заявив, що є кваліфікованим медбратом, але його освіта не була визнана, тож він почав працювати в продажах або на будівництві. Його описували як дуже розумну людину, якій швидко набридали одноманітні роботи, через що він часто змінював посади в різних галузях. Говорили, що він умів адаптуватися до будь-якого середовища і ставати тим, ким потрібно, щоб завоювати довіру та зачарувати оточуючих. Це типова риса людей, яких діагностують як психопатів і соціопатів. Завдяки своєму шарму він увійшов у життя іншої угорської емігрантки Єви Латло, і вони одружилися першого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. На той час Стівен працював механіком у Мельбурні, і невдовзі в пари народилася донька Гелен. Незабаром після одруження батько Єви подарував їй будинок, який мав значну цінність. Вони продали його і на виручені гроші купили новий дім. Причому важливим було те, що цей будинок був записаний на обох. двадцять шостого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року Гальма на машині Єви загадково відмовили, що призвело до смертельної аварії. Гелен була в машині, але вижила, отримавши лише кілька переломів. Усі активи Єви перейшли до Стівена, і хоча поліція розслідувала аварію, доказів злочину не знайшли. Батько Єви, який ніколи не любив Стівена, був переконаний, що той причетний до її смерті, але поліція заявила, що нічого більше зробити не може. Через вісім місяців Стівен почав зустрічатися з Магдою Вітман, також угорською емігранткою. Історія Магди про страждання від нацистів була цілком правдивою. Вона та її єврейські батьки були в'язнями в Освенцимі. На її лівій руці досі залишався номер в'язня А тисяча шістсот шістдесят три. Її батьків вбили в газовій камері, але Магді вдалося вижити. Коли вона зустріла Стівена, який ще тоді був Іштваном, вона все ще була заміжня за своїм першим чоловіком, із яким мала двох дітей, але їхні стосунки погіршувалися. Дізнавшись про зраду, її чоловік подав на розлучення. Незабаром після цього Іштван легально змінив ім'я на Стівен Леслі Бредлі. Стівен, Магда та всі троє дітей зрештою переїхали до Сіднея, де Стівен заробляв на життя низкою шахрайських схем. Він надрукував візитівки, де називав себе лікарем і психотерапевтом, і влаштувався психіатричним медбратом у місцеву лікарню. Через п'ять місяців його звільнили, але причина невідома. Потім він подав заяву на госпіталізацію до тієї ж лікарні як пацієнт, стверджуючи, що страждає від сильної тривожності, але йому відмовили. Незабаром його заарештували за продаж автомобіля, який ще був під заставою, і звинуватили в шахрайстві, але звинувачення зняли через брак доказів. Після цього вони з Магдою використали гроші, отримані від її розлучення, щоб купити пансіонат і ресторан за сімдесят миль сто дванадцять кілометрів на захід від Сіднея в Блакитних горах. Стівен і Магда одружилися восьмого грудня тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року в реєстрі Сіднея. Незважаючи на їхні зусилля зробити пансіонат популярним гірським курортом, бізнес ішов погано. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році вони втрачали гроші, а восьмого червня будівля загадково згоріла дотла. Дуже зручно. Після короткого розслідування причину пожежі не встановили, і Стівен отримав страхову виплату. Хоча це не було тим великим кушем, на який він, можливо, сподівався, він зміг погасити всі борги, але в нього залишилося менше п'ятдесяти фунтів готівкою. Австралія використовувала фунти як валюту до тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року, коли перейшла на австралійський долар. Хоча Стівен не заробив на знищенні пансіонату, він вийшов із ситуації без боргів. Він почав працювати страховим агентом у компанії ті енд джі Insurance, яка позичила йому більшу частину грошей на купівлю досить дорогого будинку в Кларфілді.
Компанія могла пошкодувати про цю позику, бо незабаром з'ясувалося, що сто тридцять шість фунтів страхових внесків, які він зібрав від клієнтів, так і не дійшли до компанії. Стівен назвав це непорозумінням, але його попросили піти. Потім він влаштувався на роботу в гальванічне виробництво в компанії, яка виготовляла гральні автомати. Ця посада приносила значно меншу зарплату, і Стівен розумів, що йому терміново потрібно знайти спосіб заробити додаткові гроші, інакше його сім'я опиниться на вулиці. До тисяча дев'ятсот шістдесятого року будівництво Сіднейського оперного театру йшло повним ходом і коштувало недешево. Уряд Нового Південного Уельсу запустив лотерею, щоб зібрати кошти, і першого червня тисяча дев'ятсот шістдесятого року відбувся розіграш їхньої десятої лотереї. Переможцем став Безіл Торн, мандрівний продавець, одружений і батько трьох дітей. Безіл познайомився з Фредою під час Другої світової війни, коли служив у японському таборі для військовополонених у Кесі, місті, де Фреда народилася і виросла. Після одруження вони переїхали до Сіднея, де в них народилася донька Шеріл, яка мала інвалідність, і її відправили жити в заклад догляду. На відміну від багатьох того часу, Безіл і Фреда завжди відкрито визнавали, що мають доньку, яка живе окремо. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році в них народився син Грем, а в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому ще одна донька Белінда. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році сім'я переїхала до квартири в Бонді, і Безіл багато часу проводив у роз'їздах через роботу. Він продавав цукерки в універмазі і зазвичай був відсутній з вечора неділі чи ранку понеділка до четверга. Їхні доходи ледве покривали витрати, але вони не скаржилися. Виграш у лотереї дав їм можливість зупинитися і обміркувати довгострокові цілі. Приз склав сто тисяч фунтів, що сьогодні дорівнює приблизно один і вісім мільйона австралійських доларів. Вони отримали всю суму одразу, і поки гроші лежали в банку, щомісячні відсотки приносили стільки ж, скільки Безіл заробляв за місяць як мандрівний продавець. Він із Фредою вирішили поки що жити як раніше і дати собі час обдумати, як найкраще використати ці кошти. Єдиною розкішшю, яку вони собі дозволили одразу, був телефон у квартирі, щоб не ходити до громадського телефону. Їхніми пріоритетами були освіта дітей, купівля будинку і можливість не працювати на пенсії, як їхні батьки. Тож вони вирішили бути терплячими і зробити цей виграш дійсно доленосним. Стівен побачив у газеті фото про виграш Безіла і розлютився. Він вважав, що світ винен йому за всі труднощі, які він пережив.
Як досвідчений шахрай, він читав книгу про викрадення з вимогою викупу, що відбувалося в інших частинах світу. У статті згадувалося, що у Безіла троє дітей, і Стівен почав обдумувати ідею викрасти одного з них заради викупу. Тоді приватність не була пріоритетом, тож домашня адреса Торнів була опублікована в газеті. Стівен швидко взявся за планування. Він поїхав до квартири сім'ї в Бонді і почав стежити за ними з парку навпроти. Він з'ясував, що вдома живуть лише двоє дітей, і трирічна Белінда буде складною ціллю, бо завжди перебуває з дорослими. Дев'ятирічний Грем сам ходив кілька кварталів до місця, де його забирала мати однокласників і відвозила до школи. Стівен дізнався їхній номер телефону, щоб зателефонувати з вимогою викупу, але коли зробив пробний дзвінок, зв'язок не спрацював. Тоді він постукав у двері їхньої квартири, представившись приватним детективом, який шукає попереднього мешканця. Перевіривши номер телефону, Фреда сказала, що він правильний, але лінія ще не активована. Стівен отримав відповідь про телефон, але Фреда запідозрила щось неладне і запам'ятала його зовнішність і акцент. Коли планування викрадення стало забирати багато часу, Стівен кинув роботу на заводі, хоча не сказав про це Магді. У них не було підходящого автомобіля для викрадення. Його гагамобіль «Спорт Родстер» був яскравим і помітним. Йому потрібна була машина, яка не привертала б уваги. Тож Стівен узяв у кредит синій «Форд Седан» тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року. Потім він переконав Магду продати будинок. Продати його не склало труднощів, адже він був у популярному районі з видом на воду здалеку. Вони запланували, щоб їхні речі забрали на зберігання, а Стівен відправив дружину і дітей на раптовий відпочинок до Серферс Парадайз за кілька днів до того, як новий власник мав отримати будинок. Це дало б йому приватність, потрібну для викрадення Грема, вимоги викупу, отримання грошей і повернення хлопчика неушкодженим. Якби ж усе пішло за планом. Перш ніж перейти до нашої історії, хочемо порекомендувати вам платформу Mindly. Багато людей в наш час стикаються з депресією, переживаннями, стресом на побутовому рівні, особливо на фоні війни та загального інформаційного фону. Це, в свою чергу, веде до різних розладів та погіршення якості життя. Для вирішення цих проблем хочемо порекомендувати вам платформу Mindly, найбільша в Україні платформа з пошуку і роботи з психологом онлайн. На платформі працюють понад чотири тисячі кваліфікованих спеціалістів із різних напрямків терапії: когнітивна поведінкова терапія, гештальт-підхід, психоаналіз, інтегративний підхід, коучинг, сексологія, майндфулнес тощо. Можна обрати психолога під свій конкретний запит, бюджет та одразу забронювати сеанс навіть із сьогодні на завтра. У кожного психолога є відеовізитівка, тому можна послухати та подивитись на спеціаліста, щоб знайти людину, з якою буде комфортно та безпечно. Кожен психолог на Mindly має вищу освіту за своїм напрямком та проходить особисту терапію. У Mindly є мобільний додаток, щоб було ще зручніше та приємніше бронювати сесії та проходити їх з будь-якої частинки світу. Знайдіть свого ідеального психолога вже сьогодні. Вводьте промокод «ЗЛОЧИН» та отримуйте знижку десять відсотків на перший сеанс з будь-яким спеціалістом. сьомого липня тисяча дев'ятсот шістдесятого року, через п'ять тижнів після виграшу Безіла, Стівен припаркував свій форд на вулиці Бонді, саме там, де він бачив, як Грем щоранку йде до місця, де його забирають до школи. Коли Грем з'явився, Стівен вийшов із машини і звернувся до нього на ім'я. Він сказав, що жінка, яка зазвичай відвозить його до школи, захворіла, і що він має відвести його разом із ще одним хлопчиком. Він назвав школу Грема і додав, що його мама Фреда знає про це і порадила сісти у машину, щоб не запізнитися. Знання деталей про школу і ім'я матері знизили пильність Грема, і він сів у машину. Стівен відвіз його до безлюдного місця, переконавши хлопчика, що вони забирають іншого учня. Зупинивши машину, він оглянувся, щоб переконатися, що нікого немає, схопив ганчірку, просочену хімікатом, і притиснув її до обличчя Грема. Коли хлопчик перестав рухатися, Стівен потримав ганчірку ще хвилину, щоб той залишався непритомним довше. Потім він зв'язав його мотузкою, зав'язав рот шарфом і поклав у багажник. Стівен поїхав до іншої частини міста і припаркувався біля громадського телефону. На момент дзвінка зникнення Грема вже помітили. Коли він не прийшов на місце зустрічі, мати однокласників перевірила школу і дізналася, що він туди не дійшов. Дізнавшись, що син пропав, Фреда одразу викликала поліцію. Сержант Лоуренс Оші вже був у квартирі, коли зателефонував Стівен. Фреда взяла слухавку, а Стівен попросив поговорити з її чоловіком. Незважаючи на все стеження, він не знав, що Безіл у відрядженні. Фреда передала телефон сержанту, який прикинувся батьком Грема. Стівен заявив, що хоче двадцять п'ять тисяч фунтів до сімнадцятої нуль нуль. Сержант не знав про виграш у лотереї і запитав, як я дістану такі гроші. Стівен відповів, що часу більш ніж достатньо, і додав, що якщо грошей не буде до сімнадцятої нуль нуль, він згодує Грема акулам. Після дзвінка Стівен повернувся додому і припаркував машину в гаражі. Поки команда забирала їхні речі з будинку, він відкрив багажник і побачив, що хлопчик починає ворушитися. Він знову притиснув ганчірку з хімікатом до його обличчя, поки той не знепритомнів. Під час роботи команди Стівен почув шум і пішов перевірити Грема. Відкривши багажник, він побачив, що хлопчик прокинувся і панікує.
У паніці Стівен схопив металеву палицю і вдарив його по голові. Здавалося, це знову знепритомило хлопчика, і Стівен повернувся допомагати команді пакувати речі. Коли вони поїхали, він перевірив Грема ще раз, але той уже не дихав. Тіло було холодним і затверділим. Стівен почекав до ночі, загорнув тіло Грема в ковдру для пікніка і поїхав у різні віддалені місця, де позбувся речей хлопчика і самого тіла окремо. Торни чекали ще одного дзвінка від викрадача до сімнадцятої нуль нуль, але його не було. Поки вони чекали, Фреда описала чоловіка, який приходив до них кілька тижнів тому, сказавши, що впізнала його акцент у голосі по телефону. Але це не допомогло ідентифікувати викрадача, і без нового дзвінка вони були безсилі. Коли телефон задзвонив о двадцять першій сорок сім, слухавку взяв офіцер, знову прикинувшись Безілом. Стівен почав давати інструкції, але коли офіцер попросив зачекати, щоб узяти ручку і папір, той запанікував і кинув слухавку. Він дзвонив із громадського телефону неподалік від дому і не хотів ризикувати, щоб дзвінок відстежили. На цьому Стівен припинив спроби отримати викуп. Він не хотів більше ризикувати і поїхав із міста, щоб приєднатися до сім'ї. Наступного дня після зникнення Грема історія була в усіх газетах країни. Незабаром уряд Нового Південного Уельсу оголосив винагороду в п'ять тисяч фунтів за інформацію у справі. Сідней Морнінг Гералд додав десять тисяч фунтів, а Дейлі Телеграф – ще п'ять. Загальна сума склала двадцять тисяч фунтів, майже стільки ж, скільки викуп. Громада прагнула знайти винного, і поліція отримала безліч повідомлень. Багато людей бачили чоловіка в парку навпроти будинку Торнів, але описи різнилися. Також повідомляли про машину на розі вулиць Веллінгтон і Френсіс, де Грем чекав на свою поїздку, але свідчення були суперечливими. Одні казали, що це синій Форд, інші – зелений Голден. Художник склав портрет так званого приватного детектива за описом Фреди, і його опублікували в газеті. Історія привернула не лише доброзичливців. Деякі люди дзвонили Торнам, видаючи себе за викрадача, щоб вимагати викуп. На щастя, шахраїв вдалося викрити, і сім'я зосередилася на пошуках сина. восьмого липня, через півтора дня після викрадення, чоловік знайшов рюкзак у кущах і повідомив поліцію. У рюкзаку не було відбитків чи інших слідів, які б вказали на викрадача чи місце перебування Грема. Протягом кількох наступних днів у районі, де знайшли рюкзак, організували масштабні пошуки. У ньому брали участь двісті п'ятдесят поліцейських, двісті тридцять солдатів австралійської армії та двісті членів Організації цивільної оборони Ворінга. Залучили пошукових собак, гелікоптер і водолазів, щоб знайти хоч якийсь слід зниклого хлопчика. Лише одинадцятого липня за милю, один і шість кілометра від місця знахідки рюкзака, Знайшли ще речі Грема – його кепку, підручник і ланчбокс із недоторканим обідом, який Фреда приготувала того ранку. Поки тривали пошуки, пастор Торнів, преподобний Клайв Гудвін, запропонував бути посередником між викрадачем і сім'єю. Він публічно заявив, що двері його церкви завжди відчинені, і пообіцяв зберегти конфіденційність контактів. Незабаром до церкви зателефонувала жінка, яка сказала, що представляє викрадачів. Вона дала інструкції, як упакувати гроші, і пообіцяла передзвонити о сімнадцятій нуль нуль з подальшими вказівками. Коли вона зателефонувала, Безіл був там і зажадав поговорити з Гремом. Жінка передала слухавку комусь іншому, але голос не був схожий на голос його сина. Тоді Безіл запитав, як звати твого друга Гідді в школі. Невідомий відповів, що йому не дозволяють відповідати. Безіл запитав ще, як звали нашу попередню хазяйку. Знову та сама відповідь. Чому викрадачі не дозволили Грему підтвердити свою особу? Це б лише полегшило отримання грошей. Безіл був упевнений, що це не його син, але коли жінка сказала зустрітися в певному місці на захід від Сіднея, він із пастором поїхали туди про всяк випадок. Як і очікувалося, ніхто не з'явився. Інша жінка написала Фреді листа, наказавши зустрітися в Брисбені для обміну грошей на Грема. Поліцейська, схожа на Фреду, поїхала на місце зустрічі і отримала дзвінок із вказівкою покласти гроші в сарай у парку неподалік. Вона залишила гроші, але їх ніхто не забрав. Через кілька днів Фреда отримала ще одного листа, де її звинуватили в залученні поліції і дали другий шанс, але за її правилами. Фреда відповіла, попросивши дозволити Грему написати коротку записку з відповідями на особисті питання, як звати Гідді насправді, як звати собаку їхнього друга, як звати його перукаря. Вона пояснила, що отримувала багато дзвінків від людей, які стверджували, що мають Грема, і їй потрібен доказ правдивості. На жаль, відповіді вона так і не отримала. Тим не менш, поліцейська виконала нові інструкції і зустріла тринадцятирічного хлопчика, який сказав, що якась жінка попросила його забрати посилку. Вона попросила його відвести її до тієї жінки, але коли вони дісталися місця, її вже не було. Після цього Торни просили всіх, хто видавав себе за викрадача, дати Грему відповісти на ці питання, але ніхто не зміг. Серферс Парадайз – туристичний район на східному узбережжі Австралії у Квінсленді. Стівен прибув туди дев'ятого липня, і наступні кілька днів вони з сім'єю насолоджувалися відпочинком. Іронічно, поки Торни хвилювалися за безпеку своєї дитини, Стівен грав роль зразкового батька для своїх дітей. дванадцятого липня він повернувся до Сіднея, знайшов квартиру в оренду і благав свого колишнього роботодавця повернути йому роботу. Побачивши в газеті статтю про викрадення і те, що поліція пов'язала його з приватним детективом, він позбувся одягу, який носив того дня, і коротко постригся. Незважаючи на це, він був упевнений, що його не пов'яжуть із викраденням, і влаштував сім'ю в новому домі, повернувшись до нормального життя.
На початку розслідування молодий чоловік на ім'я Сесіл Деммі виступив зі свідченнями, що машина, припаркована на розі в момент викрадення, була синім Фордом Custom Line тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року. Він стверджував, що впевнений на сто відсотків, і, будучи завзятим автолюбителем, пройшов перевірку поліції. Йому показали книгу з фото всіх моделей і кольорів Фордів, і він правильно визначив кожну. Навіть на відстані він точно називав марки машин. Завдяки цьому слідчі почали шукати викрадача через його авто. Вони перевірили тисячі записів і знайшли чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят п'ять зареєстрованих Ford Custom Line у Новому Південному Уельсі. Потім почали опитувати кожного власника, незалежно від кольору машини. Проблема була в тому, що вони припускали, що викрадач не використав би власне авто, тож питали, чи не крали їхню машину або чи не позичав її хтось у час злочину. Цей підхід не привів їх до злочинця напряму, але вони рухалися в правильному напрямку. шістнадцятого серпня група дітей, граючись, знайшла скелет і розповіла про це батькам. Поліція прибула і виявила останки хлопчика в шкільній формі, загорнутій в ковдру для пікніка. Його щиколотки були зв'язані мотузкою, а в роті був шарф як кляп. На тілі чи речах не було доказів, які б вказали на винного, але знахідки дали підказки. На речах знайшли листя і насіння від двох порід кипарисів, світле людське волосся, собачу шерсть і рожеву білу субстанцію. Виявилося, що деякі будинки будували з особливого розчину з піску і вапняку. Експерти підтвердили, що це саме той розчин. Шерсть була від пікінеса, а світле волосся оброблене червоною хноєю. Слідчі продовжували перевіряти власників Ford Custom Line тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року, але сімнадцятого серпня Дуглас Палмер зателефонував у поліцію і сказав, що знає, хто викрадач. Він нещодавно купив будинок у чоловіка на ім'я Стівен Брейдлі, який не лише мав синій Ford Custom Line п'ятдесят п'ятого, а й говорив із іноземним акцентом і відповідав опису приватного детектива. На жаль, цей сигнал не відпрацювали одразу, його просто зафіксували. Але дев'ятнадцятого серпня сусіди з будинку поруч із Дугласом також зателефонували в поліцію, сказавши, що їхній колишній сусід може бути причетним. Вони додали, що Стівен купив Форд за тиждень до викрадення, а в день зникнення Грема чули дивні звуки, схожі на дитяче схлипування, із його гаража. двадцять четвертого серпня слідчі відвідали роботодавця Стівена і опитали його як власника Ford Custom Line п'ятдесят п'ятого. Стівен спокійно розповів, що робив сьомого липня. Коли дружина і діти поїхали на відпочинок, він сходив у господарський магазин, потім наглядав за вивезенням речей із будинку, а після поїхав до Surfers Paradise. Детективи перевірили його історію. Таксі підтвердило час від'їзду сім'ї, а перевізники, що були там вдень. Стівена виключили зі списку підозрюваних і перейшли до наступного.
Незважаючи на спокій під час допиту, Стівен здивувався, коли поліція визначила Ford Custom Line п'ятдесят п'ятого року як машину злочину. Він забронював квитки в один кінець до Англії для себе і сім'ї на корабель Сісі Гімалаї, що відпливав двадцять шостого вересня. Потім він почав розпродавати майно, продав меблі і обидві машини, хоч на них ще були кредити. Сім'я Бредлі успішно позбулася майна і сіла на корабель до Англії двадцять шостого вересня. Тим часом невелика група слідчих шукала будинок, який би відповідав слідам із тіла Грема. Лише тридцятого вересня вони натрапили на сигнали про Стівена і приїхали до його старого дому на Мор-стріт. Одразу стало зрозуміло, що це те місце. Фундамент був із піску і вапняку, а з обох боків росли кипариси потрібних порід. Новий власник Дуглас Паркер запросив їх усередину і повів до гаража. Там на підлозі були листя і насіння від дерев, а на стіні рожево-білий розчин, майже ідентичний тому, що знайшли на одязі Грема. Вони дізналися, що дружина Стівена Магда мала світле волосся, оброблене червоною хноєю, а їхній собака був пекінесом. Детективи переконалися, що Стівен Бредлі – їхній викрадач і вбивця, але дружина Дугласа сказала, що ветеринар телефонував щодо собаки Бредлі, якого мали відправити до Англії. Поліція нарешті визначила підозрюваного, але він уже покинув країну. Коли всі докази зібрали і порівняли, Сі Сі Гімалаї був у міжнародних водах, і австралійський ордер не діяв. Але доказів вистачило, щоб переконати владу Коломбо, столиці Цейлону, нині Шрі-Ланка, видати ордер на арешт. десятого жовтня, коли корабель прибув до порту, Стівена заарештували на борту і помістили до місцевої в'язниці. Після складного процесу екстрадиції вісімнадцятого листопада Стівена привезли назад до Австралії. У Сіднейському поліцейському відділку він зізнався у викраденні Грема Торна, але стверджував, що хлопчик задихнувся у багажнику. Перед судом він передумав і заявив, що не винен. На суді Стівен заперечував будь-яку причетність, але представили всі докази. Торни впізнали його як приватного детектива. Сесіл Деммі підтвердив, що бачив його біля Форда на розі Веллінгтон і Френсіс Стріт у день викрадення. Ідею про випадкове задушення спростували. Тести показали, що в багажнику було достатньо повітря. Медексперт заявив, що Грем помер від удару по голові та задушення. У нього був перелом черепа, а хлороформ із кляпом обмежили кисень. На допиті Стівен стверджував, що зізнався через погрози заарештувати Магду, але це виглядало непереконливо, бо її не підозрювали і не було доказів її причетності. Арештувати її на кораблі було б складно. Його допит лише підкреслив нестиковки в історії.
Після трьох з половиною годин наради присяжні визнали Стівена Бредлі винним у вбивстві Грема Торна і засудили до довічного ув'язнення. У суді він заявив, що невинний, і не зміг розповісти свою повну історію. Цікаво, що то була за історія. Та, що пояснила б, чому він видавав себе за детектива, чому його бачили біля машини, як волосся його дружини і собаки опинилося на Гремі, і як листя й розчин із його дому потрапили на тіло хлопчика, чому він утік із країни і зізнався після арешту. Це була б історія про неймовірний збіг обставин, що зробив би Стівена найнещасливішою людиною на планеті, але навряд чи. Він одразу оскаржив вирок, але апеляцію відхилили. У в'язниці Стівен працював санітаром у лікарні, і ті, хто його знав, казали, що він ніколи не виявляв каяття. Він помер від серцевого нападу шостого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Після арешту Стівена Магда з дітьми поїхала до Англії. Вони повернулися до Австралії на суд, і Магда залишалася, поки Стівен не програв апеляцію. Тоді батько першої дружини Стівена, Єви, оскаржив опіку над Гелен. Магда не була її матір'ю і не всиновлювала її офіційно. Після коротких судових суперечок вона віддала Гелен дідові, щоб та повернулася до Англії. Старший син Магди захотів залишитися в Австралії з батьком, тож вона з іншим сином поїхала до Англії, щоб почати життя заново. Преса стверджувала, що вона була причетна, але доказів не знайшли, а перше зізнання Стівена підтвердило, що він діяв за її спиною. Кажуть, що гроші – корінь усього зла, але це не так. Багато людей використовують гроші на благо і доводять, що багатство не завжди має негативні наслідки. Звісно, історії, які часто переказують, це про тих, хто бреше, обманює чи навіть убиває заради грошей, що підтримує цей стереотип. Так, люди можуть іти на темні вчинки, щоб заволодіти грошима, особливо коли вважають, що мають на них більше прав, ніж інші. Заздрість до чужого багатства не робить людиною поганою автоматично. Вона стає монстром, коли готова руйнувати життя інших, щоб дістати бажане. Ось така була сьогодні історія. Як завжди, дякую за перегляд та рада, що додивилися до кінця. Якщо вам було цікаво, буду вдячна за підписку та вподобайку. А також чекаю вас у коментарях.